Я запалю свічку уночі за їхні душі,
які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
Взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили.
Знову буяє весна, знову маки цвітуть, знову приходимо до обеліску. Вічна пам'ять жива, люди квіти несуть і героям вклоняються низько.
Яскраві квіти, символ пам'яті людської, біля сердець сьогодні розквітають. Роки війни, відважного, страшного бою ми не забудем, назавжди запам'ятаємо.
Ідуть роки, але події Другої світової війни не забуваються. Знову і знову озиваються вони у свідомості поколінь, тривожать уяву, змушують замислюватися над тривогою і подвигом нашого народу.
восьме травня – пам'ятний день в Україні, День пам'яті та примирення. Ми вшановуємо подвиг українського народу та пам'ятаємо всіх жертв Другої світової війни.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про ті роки війни страшні, про муки, крики голосні, про біль, яка й досі серце крає. Ми не забудем, пам'ятаємо.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про Бухенвальд і Голокост, дітей, що так хотіли жити, про матерів, які хотіли захистити, та не змогли і не зуміли, а разом з попелом у небо відлетіли.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про тих синів, що залишились в полі, про тих, кого спіткала лиха доля. Вони життя своє віддали, щоб ми щасливо на землі жили.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про сльози матері, яка чекала сина, а син віддав життя за батьківщину.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про тих, хто смерть і лихо бачив, хто чув, як матері і діти плачуть, хто бажав країні миру, хто в перемогу її вірив.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про мужність тих, хто, не шкодуючи життя, пішов в безсмертя і їм немає вороття.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про сивих хлопців і дівчат, хто у двадцять виглядав на п'ятдесят.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про тих, хто мріяв жити і кохати, та довелося молодими помирати.
Червоні маки на землі палають, і вони сьогодні нагадають про тих, хто боронив свій рідний край. Їх не забудь і вічно пам'ятай, вони на смерть завжди стояли, так перемогу здобували.
На жаль, гасло «Ніколи знову» не має жодного значення для країни, що вирішила повторити жахливі події Другої світової війни і посягнула на нашу територіальну цілісність. Третій рік поспіль українці проводять цю пам'ятну дату в умовах сучасної повномасштабної війни Росії проти України, яку називають найбільшою в Європі з часів Другої світової.
Хоробрим українцям знову доводиться боронити свій рідний дім ціною свого життя.
Історія нас вчить, що український народ сильний тоді, коли ми єдні, зборні, діємо разом і захищаємо те, що нам дороге. Отже, ми неодмінно переможемо.
Нехай на Україні маки розквітають, минуле наше хай ніхто не забуває.
Я нашу батьківщину заквічаю, не забуду, назавжди запам'ятаю.
Нехай рясніють маки в полі, хай в Україні буде воля.
У полі маківку посію, про перемогу нашу дуже мрію.
Нехай земля рясніє червоним ясним світом, нехай живуть нарешті в мирі наші діти.
Нехай війна скінчиться, допоможи нам, Боже, хай наша Україна найшвидше переможе.
Пам'ятаймо тих, хто боровся за Україну тоді. Молімося за тих, хто воює за неї сьогодні. Віддаймо шану пам'яті нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
Взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі.